Так, друзі, доброго ранку. Дивіться, вимикання світла і використовую Tataliken. Ось така ось штуковина. Ви бачите, що під ногами 1600. Він зараз в процесі працює, він вже працює. Скільки ще скажу вам, годин зараз. Виключили 6, вже 8. 20, це вже 2 години 20 хвилин. Ми дивилися і телевізор, включали. Отак він не підключений. Дивіться, бачите, зробив провод вилка, вилка, там є відео. І включив розетку. І все, і в мене працює котел. Бачите? Котел ось живлення є. Ну, котел опалення вимкнуте, бо воно на вулиці тепло. І, коротше, отака от штуковина, отакий ось акумулятор. У мене дуже вже багато відео. І відео про такі Tataliken, що казали, що не знаю, може він попався такий, але він вже четвертий рік. Оце як війна почалась, він не працює четвертий рік. Отак ось у нього. Він шумний. Дивіться, акумулятор, бачите, скільки вже всі 12,1. Ну, 12, 12,3, бачите, воно пригає, але немає тестера, тут десь 12,2 акумулятор самий. Це пригає просто, я не знаю, постійно пригає. А так десь, якщо взяти тестером заміряти, то десь 12, 12,3. Ото що пригає 12,3, це верхня його мітка. 12,2, 12,1, зараз дивіться. 12,1, десь 12,2 є. Тому що він не показує. Бо коли я тестером перевіряв, він показує більше, тут чуть прибрехує. А так, слухайте, друзі, цю штуковину дуже задоволений. Розетка, розетка, дивіться ще раз, вилка, вилка, верні, вибачаюсь. Котел включений на мене. І зараз покажу, і виключу я рубильники. Так, дивіться, включаю, вмикаю світло. Рубильники, бачите, це входний я вирубив. Все, тут немає питання взагалі, ні на який це. Спокійно, дивіться, світло я включив. Працює без питань. Все, і витяжку, ну, коротше, повноцінна фішка. Друзі, телевізор. Вообще без питань телевізор. Телевізор, світло ще включу. Тут можу лампочки ще включити. У мене тут, бачите, що так зробив був. Ну, тобто, отака от штуковина. Все працює. І зараз покажу показники. Він там просідає, але працює без питань. Це ж коли все включено, дивіться, там включено, ви бачите, скільки лампочок. Ось такі ось показники 11,8, 11,7, бачите, вже просів. Ну це вже 2,5 години роботи. Ну це ж я ж кажу, телевізор в ванной, в комнаті, телевізор робив постійно. Дивіться, Так що, вот така штуковина. Так що я вам скажу, я порекомендую, да, якщо би був, звісно, акумулятор може помощніший. Дивіться, КПД в нього 0,7 люди заміряли, ну, кажуть, що нормальний, чудовий. Піде для такого дешевого. Я брав за 1000 гривень. Там була акція в мене ще в началі війни, друга штука, там є Tataliken 3,5. Кстати, він мене поламався, не знаю, закинув відос, я не знаю, що він іде, дає напругу, все дає, але 12 це показує як положено, а тут я тестером міряю на виході, 220 не показує, а постійно пригає. Або конденсатор, або щось не так. Провода, нічого не гріється, все дуже чудово. Ну і холодно, що кулер працює постійно. Навантаження, я думаю, до 500. Треба ставити до 500 навантаження. Ну, 500, то він буде, мабуть, сильно грітися. А так от телевізор, ви бачили, можна в комнаті малий дивитися телевізор, комп'ютер включати спокійно. Ну, декілька годин, значить, години 4-5 він пропаше, нічого делать. Зарядкою. Отаке, це вже 100 разів. Отакою я зарядкою заряджаю. Тут 3,8А і 0,8. Там, типа, режим такий ось, бачите. Тут три режими: 0,8, 3,8А і зимній режим. Я ставлю, коли мало він розряджається, ставлю 0,8. Якщо мені вистачає енергії, ну, якщо не вимикають, якщо, допустимо, на годин 10 я ставлю, ну це він дуже довго. Спочатку ставлю 3,8, заробляю, ну, закидую, або є така ще 6 амперна. 6 амперна, коли якщо він дуже розрядиться, я ставлю 6 амперну. Вона крутить довго. Там 6,22, по-моєму, якщо я ставлю оцей режим. Зараз я вам покажу. Оцей, бачите, AGM гель, то показує 6,22. Ну, зависить, як ви його розрядите. Оце, якщо пару годин поработає, десь, пускай 3 години, да, то мені буде достатньо включити оцей, ось, поставити на автомобільну зарядку, там в нього пишеться теж гель, ну, по справжнику, то воно довше буде заряджати. То можна поставити цю штуку і потім добиваю ще 0,8 ставлю. Не знаю, правильно, неправильно, я вже так постійно так і роблю. 0,8 ставлю і до 13,8, до 14 доходив. На 0,8 було навіть 14, 1, 14, 2, ну, по цим усім параметрам, бачите. 14,4 не доходив, бо вже, не знаю, стремновато вже було. І 0,8 ні бульок, нічого немає, бо якщо ставити цей китайський, бо це польський. Це польська штуковина, європейська, вона дуже дорога була, я брав за 1800, по-моєму, в Епіцентрі. А це стоїть 325 гривень, я брав в AliExpress. То якщо це включати, акумулятор підзакипає. Він ампераж зменшує, 6,2, він потім, коли акумулятор заряджається, він поступово зменшує. Але бульки йдуть. А в цього штуковини бульок взагалі немає. Я 3,8 ампера і 0,8.
І ось так, ось дивіться, телевізор працює. І отак ось воно, бачите, 11,8, ну так і тримає. 12. Це при тому, що у мене там горить лампочка. Ну, коротше, 12 в ньому є. В акумуляторі. Ну, це я вже навантаження дав йому. Так що, друзі, така штуковина. Так що, я що вам скажу, Tataliken, ця штука, вона виправдана. Дуже хороша, не знаю, багато відео, що вони погані, не витягують, да, може якийсь прийшла, знаєте, хлам. Я вже один раз його був спалив, перепутав клеми в темноті і бахнуло. Це хорошо, що там предохранителі. Я поміняв предохранителі, там є відео, подивіться. І все, і без питань він працює далі. Так що я ним задоволений. Телевізор, бачите, витяжка ось у мене зараз на кухні. Оця штуковина і отакі ось три лампочки. Я не пам'ятаю, по скільки вони, десь по 15 Вт, по-моєму. Ну, нормально теж піджирають. І, коротше, друзі, задоволений, дуже чудово воно йде. Гарно працює. Так що, скажу чесно, таку штуку я вам рекомендую. Ну, вона дешева. Не знаю, скільки вона ще потягне, 4 роки, друзі. Це, мабуть, або щось вони зліпили качественне, мабуть, мені повезло. Або, не знаю. Ну, вона відпахала і от до сих пор вона не гріється, вона відпахала нормально. І цей акумулятор вже 4 роки йому вже теж. Ну, з початку війни, я не пам'ятаю, скільки там, хоч з початку війни. Так що, друзі, цією штуковиною я задоволений, працює добре. Може, є якісь ще. О, слухайте, я хотів би, щоб КПД посовітити такі невеликі. Тут пишеться 1600 на ньому, де тут все. Ну, це все фігня, немає тут 1600, тут 500, мабуть, максимум, там я дивився, люди відео загружають. І 500, ну, навантаження, дивіться, у мене невеликий котел, якщо то опалення, там він скільки, 100-120 Вт. Телевізор у мене 36, по-моєму, Вт написано.
Не знаю.
Вибачаюсь, дивіться, ось от скільки, 39 Вт, ви бачили? Тоже фігня, считай, 4 лампочки по 10 Вт.
И кроватка тоже.
Ну і та лампочка, я не знаю, скільки та лампочка, там дві штуки їх. І можна витяжку включити, дивіться, включаю витяжку, вона буде працювати. Бачите, без питань. Витяжка, тут можна ще й готувати, витяжка. Ну, коротше, нормально, чітко. Мікроволновка вже все, вже не потягне. Холодильник я запускав, холодильник тягне, ну дуже, дуже тяжко, навантаження дуже здорове. Витяжка, по-моєму, не помню, теж там нормально тягне. 300 з чим-то, по-моєму, чи 250, чи 200 Вт. Ну, не буду казати, електромотор не буду казати, бо я не знаю. Треба залазити. А ну давайте зараз глянемо. Дивіться, мотор, бачите, я включаю 155 Вт. Оце на кухні я теж готовлю довго, я включаю. Місто Тернопіль, бачите, зробили.
Що за ТОВ? Союз, нічого собі, молодці. Тобто, дивіться. І LED, дивіться, LED. А що там LED? А750 LED. SMD 60 S. Ну, коротше, дивіться, 50, 155 Вт. Так що нормально тягне теж. Коли я готовив, дивився телевізор. Ці лампочки в мене горіли, коли я там вже під вечір, коли темніє. І, друзі, і оця ось штуковина у мене теж працює. Витяжка, тут лампочки, воно якраз щоб було видно все на столі. Тобто, друзі, чудова штуковина, китайська, не знаю. Попалась, мабуть, якісна. І без питань вона працює. Так, ну і все, друзі, вона мені поки не потрібна, я буду зараз вимикати. Проробила вона, це вже скільки там, почти 3 години, скоро буде 3 години. Жінка, діти пішли на роботу, вони якраз там наготовились, красились і чудово вистачило. Ще раз дивіться, це така Tataliken 1600, діліть на 2, там десь 400 Вт, 300 Вт, ви можете спокійно, 400 Вт, ну до 500 Вт спокійно можна використовувати. То, що я показував на кухні, можна готувати без питань вообще. Телевізор можете в комнаті здоровий дивитися якийсь. Тому що ви самі побачили, що 155 Вт, скільки лампочок, телевізор 40 Вт. Якщо сложити, то в комнаті, допустим, у мене здоровий 43 діагональ. Телевізор зараз продемонструю. Дивіться, зараз продемонструю. Ось бачите, 12.1, зараз включено здоровий телевізор. Так. Отакий у мене все телевізор, дивіться, Tataliken там паше, я включаю. І без питань. Без питань він працює. Тобто, друзі, Tataliken штуковина класна. Ну, понятно, що вона там нагрузку ви самі будете розподіляти. Можна взяти, наприклад, на кухні вже, якщо ви успіли раніше приготувати, то все, пішли в комнату, на 4-5 годин ви включили, спокійно можете дивитися телевізор. В телевізорі ці показники зараз я скажу. Так, я не знаю, побачите ви чи не побачите, але я думаю, що це буде
Тут нужно разбираться в замках, а для взлома сейфа нужны продвинутые прибамбасы.
складновато.
Нет-нет-нет, у них ничего не
200, сейчас зараз підождіть, зачекайте. Он, дивіться, 115 Вт.
Вот именно.
Що, реально 115 Вт, да? Нічого себе. Да, дивіться, 115 Вт. Ви поняли? Офигеть. Я щось думав, що він менше жре.
Минута, не тормози и сразу уходи. И постарайся не грубить.
115 Вт. Зараз я продивлюсь сам. Ви бачите, я не знаю, думав, він 70, 60. А у нього 115. Ну, друзі, для нього це буде не проблема 115, те, що газовий котел я запускав надовго. І, а, ні, дивіться, от, збрехав я, дивіться. Я не пойму, що це 115, дивіться, Power, 70 Вт.
Typical Power, Typical Power 70 Вт, 115. Ну, не знаю, що це. Ну, коротше, якщо там хтось розбирає, 70 Вт, я думаю, цей телевізор. 70 Вт він тягне, так що, друзі, спокійно ви можете дивитись. Вообще без питань. І якщо світло на 4 години виключити, то це взагалі даже чудово. Ну, або якщо ноутбук. Коротше, є. Так що, друзі, отакі діла. Ну, а так в мене все завершається. Мені зараз годину включать, скоро вже включать світло. Я зараз буду це вмикати. Буду вимикати, тому що мені світло поки не потрібно, поки побираю, я достав керхер, то в мене буде відео про керхер, подивитись. Як його використання, потрібен чи не потрібен. Штуковина класна, хорошо вичищає, вообще вибиває температури просто. То, що ви помили пола, якщо ви не пройдетесь, то побачите, скільки там грязі буде. Це класна штуковина. Тобто, друзі, поки вимикаю Tataliken, тому що цей не потягнеться 2000 Вт. Він просто квакнеться, не запуститься. Тож, друзі, погнали. Так що, погнали до вимкнення. Ця штука себе дуже хорошо зарекомендувала. Сама дешева китайська ерунда, може він навіть споживає на себе трохи більше. Але якщо у кого є, і може у когось такий акумулятор є 100 Ах, скільки пропрацювала другий, там Tataliken теж мені напишіть, я б залюбки, якщо краще, то я б і може і купив якусь покраще. Дивіться, 12.1. Зараз я вимикаю його. Я вимикаю отак. Я не вимикаю, я все, в сіті я виключив. На дом вже не буде фігні ніякої. Виключно 12.1. Тобто 12.1 він завис до 12.1. Ну, це він ще живе сам же, я думаю, 12.2 є. 12.2. Якщо включать світло на 7 годин, я поставлю 3,8, він його зарядить спокійно. Або ця ось штука. Тобто акумулятор не повністю розряджений. І спокійно він. І все, я вимикаю. Раз. Все. Гул прекратився. Цю штуковину, цю штуковину. Ну і все. І отак от я його відставляю в стороночку. Так що, друзі, отакий ось Tataliken, така ось махіна. Просто чудово. Чудово себе зарекомендував. Розетка тут нормальна, вилка. Вилка теж у мене, бачите, така товстенька, нормальна. І нормально нічого не спадає, жорстко заходить. Посадка хороша. Так що, друзі, задоволений я ним. Я, ну, взагалі переживав, думав, що як ми будемо тестувати. Я думав, що він квакнеться. Китайський ерунда, думав, хоч поки на время. Думав, що прийде і буде хана.
Тому що то думав, що коли ні, дуже чудово він справляється з роботою, акумулятор теж дуже чудово. А ну зараз я ще попробую підключити. Може це зарядка, може це вона. Коли підключаєш, вона показує. Теж вона як тестер. Бо я тестер свій оставив в підвалі. Зараз перепровіримо. Так, давайте плюсову клему. І зараз таку ось. Подивимося, що він покаже. 12,2, бачите? Як я і казав. 12,2. Бо ця штуковина, коли працює, вона ще, ну, прибрехує, або вона працює ще на себе бере, вона показує 12,1 Tataliken. Ну, я думаю, що якщо тестер взяти, то тут буде 12,2 або 11,9, мені теж є, то це теж може. Саме такий показник буде це в тестера, він дуже добре засніме. Так що, бачите, немає тестера, а це можна ще 12,2 спокійно тут є. Все, зараз світло включиться, я поставлю на мінімалочку. Не мінімалочку, може 3,8, подумаю, що може цю поставлю, подивлюсь по графіку, коли вони наскільки не включають. Друзі, всім пока. Дуже чудова штуковина. Я задоволений цими штуками, так що пишіть, в кого є невеликий такий преобразователь, наскільки він кращий, скільки в нього менше КПД, менше жере на себе. Більш якісний може є. Такий невеликий, може недорогий якийсь. Я б залюбки купив би. Так, друзі, всім пока, дякую. До побачення, бережіть себе. Обстріли продовжуються, блекаут продовжується, так що тримайтесь.